Влучання у Києві і областях. Розкажу про наслідки російської нічної атаки. Курйозна зустріч німецького канцлера з президентом Сполучених Штатів. Є цікаві моменти, які характеризують політиків. І від любові до ненависті один крок. Зібрали для вас історію дружби і сварки Маска і Трампа. Докладніше про все це за мить у випуску. Ви дивитесь Т С Н Онлайн. Я Іван Костроба. Лайки почали. тридцять вісім крилатих і шість балістичних ракет і чотириста сім дронів. Серед них ударні і імітатори. Україна пережила чергову масовану ракетну дронову атаку. Ворог бив по Волині, Львівщині, Тернопільщині, Київщині, Сумщині, Полтавщині, Хмельниччині, Черкащині і Чернігівщині. Наразі відомо про трьох загиблих і сорок дев'ять постраждалих. Але ці цифри можуть зростати, бо не всі ще звернулися за медичною допомогою. Такі дані оприлюднив президент Зеленський. Потужний удар ворог наніс вночі і по столиці. Звуки повітряного бою було чути в різних районах міста. Після перших вибухів на місця приїхали рятувальні служби, і тоді ворог наніс повторні удари. І під час ліквідації наслідків у Києві загинуло троє рятувальників. А загалом у Києві минулої ночі під час комбінованого ракетно-дронового російського удару, за уточненими даними, постраждало двадцять п'ятеро людей. На стаціонарному лікуванні перебувають сімнадцятеро, восьмеро отримують допомогу амбулаторно. Пошкодження зафіксовано в шести районах столиці. Внаслідок російського обстрілу на одинадцятому поверсі шістнадцятиповерхового будинку в одному з районів міста сталася пожежа. Там надзвичайники врятували трьох, з них одна дитина. Уламки ракети знайдено також на території дитячого садочка. Значно пошкоджено автозаправну станцію. Під час атаки пошкодження отримали три автівки швидкої допомоги, які виїжджали на місця викликів. Автівки посічені уламками, склом, медичний персонал не постраждав. Кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан розкаже докладніше.
Це був прямий приліт шахеду. Епіцентром вибуху стали дві однокімнатні квартири на десятому і одинадцятому поверхах. Як нам пояснили сусіди, що мешканців там не було, вони поїхали у відрядження, тож, на щастя, тут немає потерпілих, але навіть зараз тут перебувати небезпечно, адже йде розбір завалів і вікна, і рами просто скидають з горішніх поверхів.
Паніки не було, я дуже собою пишаюся, ми з дітьми вибігли, але ну, страшно, вибух шалений, скло летить, все в склі, потім одразу запах гарі. Ми зрозуміли, спочатку я, мені здалося, що десь в двір, але воно почало горіти, затягати в квартиру, то жахливі відчуття.
Це не було страшно через те, що це вже сталося. Ну, типу, я вже нічого з цим не зроблю. І просто вибух дуже гучно. Я зазвичай, коли тривога, я сплю. І я просто накрилась одіялом і Іскри, і потім вже розуміння, що відбулося. Перші хвилини я взагалі не розуміла, що, що відбувається.
Вікон немає майже в усьому будинку, тож сюди дуже швидко прийшла допомога. Плівку привезли оперативно, люди відміряють собі, а також відрізають ось такі дерев'яні плити. І от ви не повірите, сюди приїхали на допомогу вирізати це все іноземці.
I don't remember what country you come. France. France. Uh, yeah. Uh, it's Australia. Australia. And uh, uh, Tom, yeah, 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 Tom.
Uh, from uh, Orange County in Calif- uh, California, U S A.
U S A.
Because we hate Putin.
Бо ми ненавидимо Путіна.
Uh, translate for me.
Ми ненавидимо Путіна.
We hate Putin.
Це ще одне місце прильоту. Сюди росіяни вдарили одразу кількома шахедами, а після цього стався вибух. Тут загинули троє рятувальників, ще чотирнадцять опинились в лікарні.
Дуже було, як то кажуть, гаряче. Шахеди оці, які швидко літають.
Це імпровізований меморіал загиблим рятувальникам. Тут, окрім світлин і квітів, рештки їхньої амуніції. Також є речі, які належали потерпілим, зокрема і нашим двом колегам, представникам прес-служби Де Ес Ен Ес. Ось їхній фотоапарат. В них сьогодні, як і в нас, професійне свято.
Головне, мабуть, найемоційніше і найскладніше для всіх. Чому? Тому що ніщо не може порівнятися з втраченим життям. А тут ми, на жаль, загинуло, загинуло у нас троє наших колег і чотирнадцять отримало поранення.
Мар'яна Бухан, Іван Павлович, Т С Н один плюс один.
Павло Єзгор, Данило Скадін і Андрій Ременний. Це імена загиблих рятувальників, які разом з іншими надзвичайниками першими кинулися ліквідовувати наслідки російського удару, щоб допомогти киянам, і самі стали жертвами російських ударів. чотирнадцять рятувальників поранені, двоє з них у важкому стані. Інші шоковані тим, що сталося, і досі намагаються прийти до тями. Фото декого з них, хто не в силах стримувати емоції, вже облетіли увесь світ.
Останній тиждень росі... росіяни просто влаштували полювання на наших рятувальників. Майже щодня на минулому тижні вони влучали в рятувальників, які працювали на місцях, а також пожежно-рятувальні підрозділи. На щастя, у нас не було жодного загиблого. Причому були повторні влучання саме в техніку. Якщо вони влучили в техніку, знову ж летіли F P V-дрони і знову вони повторно влучали до тих пір, поки пожежні автівки не згорали вщент.
Чорний день на Чернігівщині. Прилуки проводжають в останню дорогу матір, доньку і онука. Усі троє загинули від прямого влучання російського шахеда в ніч на п'яте червня. В цей час родина відпочивала вдома. Від їхнього приватного будинку фактично не лишилося нічого. Відомо, що тієї страшної ночі в Прилуках загалом загинуло п'ятеро людей. І це найбільша трагедія для міста від початку повномасштабного вторгнення. Просто зараз на прощанні із загиблою сім'єю перебуває кореспондентка Т С Н Ірина Кондрачук. Більше деталей почуємо від неї.
Здається, що усі Прилуки сьогодні тут, біля цієї церкви. Люди сходяться звідусіль, несуть живі квіти та м'які іграшки, щоби віддати останню шану сорокашестирічній Вікторії, її доньці, двадцятисемирічній Дарині і онукові Михайлику, якому тепер назавжди один рік.
Кайдани закованих, самі душу рабів твоїх спаси упокій.
Саме в ту ніч злочасну, на п'яте число, Олександр знаходився на роботі. І коли почалася повітряна тривога, він же, в принципі, готував е- своїх підлеглих до бойової роботи. Але коли виїхав, і це було видно, що це горить його будинок, ну, який жах був в його очах, це треба було бачити. Я прибув відразу на цю пожежу, і Олександру доводилося спільно з іншими рятувальниками розгрібати завали свого особистого будинку. Дуже жахливо, дуже тяжко, не передати ніяк, ніякими словами цей біль.
Тернопіль окупанти накрили ракетами «Калібр» і безпілотниками. Пошкоджено промислову інфраструктуру, постраждали п'ятеро людей, у них переважно опіки. Через пожежу, яка спалахнула на одному з виробництв, на ранок в місті фіксували перевищення концентрації шкідливих речовин. На Полтавщині під ударом був Кременчуцький район, там троє поранених, один в стані середньої тяжкості. Руйнувань зазнали адмінбудівлі, склади, кав'ярня. Внаслідок вибухів спалахнули пожежі. Десятеро людей поранені на Херсонщині. В обласному центрі знеструмлено мікрорайон Корабел, пошкоджено десяток багатоповерхівок і стільки ж приватних осель.
Вісім обстрілів пережила Костянтинівка, це вже Донеччина, там двоє потерпілих. Безпілотниками окупанти вдарили по Криницях, там теж двоє поранених. Є травмовані також в Покровську. У Слов'янську постраждала критична інфраструктура. Троє мирних жителів постраждали на Харківщині. В селі Новоосинове ворожий еф пі ві-дрон влучив по обійстю, поранена господиня. А в Куп'янську сімдесятичотирирічна жінка зазнала опіків. В селі Іванчуківка з травмами ушпиталили літнього чоловіка. Ну і п'ятнадцятеро потерпілих у Луцьку. Там є влучання у багатоповерхівку в одному зі спальних районів. Двох людей шукають під завалами. В будівлі частково зруйнований дах. Також пошкоджено приватні будинки, крамниці, навчальні заклади. Вже відомо, під час атаки Луцька ворог застосував п'ятнадцять безпілотників і шість ракет. Як стало відомо, під обстріл росіян потрапила також і збірна України з легкої атлетики. Один з ударів окупантів припав на готель, де зупинялася частина легкоатлетів. Усі вони вціліли. Спортсмени виклали відео наслідків удару в мережу.
А тут немає якби не повітряної тривоги, нічого. Я пишу тренеру Валерій Іванович, що робити, я боюсь. Коли бахнуло, я в коридорі була. Отут десь? Да, на третьому поверсі.
Готелю «Мотор», де жила частина нашої збірної і куди майже в наш готель прилетіло. От, типу, всі, слава Богу, із збірної живі. Е, два військових трошки отримали поранення.
Ну а зараз до ситуації на полі бою. Російські війська окупували Стару Миколаївку і Гнатівку, а також просунулися у Зорі, Федорівці, Комарі на Донеччині і біля Троїцького на Луганщині. Про це повідомляє інформаційний ресурс Deep State. Також ворог намагається окупувати село Малинівка на Запоріжжі. Штурмові групи росіян на Гуляйпільському напрямку активно наступати почали ще від учора. Ця ділянка тривалий час була одна з найспокійніших на фронті. За першу добу ворог вклинився у сіру зону і просочився у лісосмуги східніше села. Загалом, за даними Генштабу, протягом минулої доби зафіксовано понад дві сотні бойових зіткнень. Силам оборони вдалося відбити штурми росіян на Куп'янському, Новопавлівському, Курському, Оріхівському, Придніпровському напрямках. На відтинку Котлярівка-Горіхове бійці сімдесят другої окремої механізованої бригади описують ситуацію як дуже складну, адже противник переважає в піхоті і постійно суне до адмінмежі Донецької області. Путін хоче відрізати Україну від Чорного моря і окупувати все на схід від річки Дніпро. Заступник голови Офісу президента, полковник Павло Паліса, дав інтерв'ю виданню «Політіко» про ситуацію на полі бою. Військовослужбовець попередив, що Кремль в цьому році планує продовжувати війну до осені, розширити свою присутність на сході, захопити повністю Донецьку і Луганську області, а до кінця року створити так звану буферну зону вздовж свого північного кордону з Україною.
Our first priority is uh, air defense, defense systems and the And rockets for air defense.
Також Паліса наголосив, що попри спроби Білого дому посадити Р Ф за стіл перемовин, Кремль не хоче миру і продовжує готуватися до війни.
First of all, to protect our territory, our cities, and uh, our objects of critical infrastructure from the, uh, from the sky.
А на двадцять шостий рік плани Москви ще амбітніші.
And of course, we still need uh, to keep uh, our um, um, our platforms, I mean, uh, from the our which we get from our partners, uh, operational.
Москва хоче окупувати усю Україну на схід від річки Дніпро і відрізати від Чорного моря, звідки експортується українське зерно. Сам полковник нині з візитом у Сполучених Штатах. На закритому слуханні до сенаторів Паліса доповідав про ситуацію на полі бою, де намагався довести боєспроможність українського війська і закликав підтримати санкційний законопроєкт проти Росії.
So we need uh, some uh, parts to uh, to maintain, to sustain them, uh, and of course, it's artillery rounds.
Ну а що ви думаєте, чи реалізують ці загарбницькі плани вбивці з Росії? Пишіть свої думки, поспілкуємося в коментарях. Я наразі продовжую. Курйозною була зустріч Дональда Трампа і німецького канцлера Фрідріха Мерца, де Трамп прирівняв війну Росії проти України з бійкою двох маленьких дітей, які ненавидять один одного. Доведеться дозволити обом країнам трохи поборотися один з одним, перш ніж укладати мирну угоду, так заявив очільник Білого дому. Водночас вкотре нагадав про можливість ввести санкції і що готовий діяти дуже жорстко. Також Трамп заявив, що просив Путіна під час телефонної розмови не атакувати Україну у відповідь на спецоперацію «Павутина». Німецький канцлер зі свого боку закликав Трампа посилити тиск на Росію, зауважуючи, що на відміну від Києва Кремль атакує не лише військові цілі, а й цивільних осіб і енергетичну інфраструктуру. Мерц нагадав президенту Сполучених Штатів про річницю висадки союзників у Нормандії в сорок четвертому році і провів паралелі з війною в Україні, на що Трамп уколов його фразою про те, що це був не найкращий день для Німеччини. На що Мерц не розгубився і сказав, що цей день став початком звільнення країни від нацистів. Ну і окрім того, німецький канцлер зробив Трампу зворушливий подарунок, привіз копію свідоцтва про народження його діда Фрідріха Трумпа, який народився в німецькому селі Кальштадт у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. Кінець політичній дружбі. Американський президент Дональд Трамп почубився у соцмережах зі своїм колишнім соратником, мільярдером Ілоном Маском. Обидвоє влаштували перепалку у соцмережах на очах усього світу. Усе почалося з того, що Маск розкритикував бюджетний законопроєкт команди Трампа, назвавши його огидним. Очільник Білого дому почав писати, що той з'їхав з глузду, про те, як зароджувалася дружба двох найвпливовіших людей у Сполучених Штатах і як затяті друзі перетворилися у заклятих ворогів, розбиралася Оксана Ткаченко.
Від абсолютного кохання
And another who was, and we, we, we had one president who couldn't climb a flight of stairs,
В нас вже був один президент, який не міг піднятися сходами, а інший стиснув кулаки після того, як у нього стріляли.
and another who was fist pumping after getting.
A star is born, Elon.
Народилася зірка, Ілон.
No, he is.
Він справжній, він дивовижний хлопець.
No, he's an amazing guy. We were sitting together tonight.
Ми сиділи разом сьогодні ввечері.
You know, he spent two weeks in.
До ненависті один крок.
I'm very disappointed in Elon.
Я дуже розчарований у Ілоні.
I've helped him out a lot.
Я йому дуже допоміг.
Двоє найвпливовіших людей Сполучених Штатів, президент Трамп та мільярдер Ілон Маск, колись ліпші друзі та політичні партнери, на очах усього світу перетворюються на заклятих ворогів.
To further combat inflation, we will not only be reducing. Who is in the gallery tonight?
За сваркою року нині весь світ спостерігає онлайн. Їх об'єднали спільні погляди на американську політику. Пік дружби Дональда Трампа та Ілона Маска припав на передвиборчі перегони у США. Найбагатший бізнесмен світу вирішив підтримати Трампа грошима. Вклав в його кампанію понад двісті п'ятдесят мільйонів доларів, супроводжував його на всіх вечірках і разом з ним святкував перемогу на виборах. На знак подяки Трамп дає Маску посаду в так званому ДОДЖі – Департаменті ефективності уряду, який займався масовими скороченнями у держапараті, те, що обидва
I, I have to say that the numbers that we're talking
Um, but uh, this is not uh, the end of Doge, but really the beginning.
називали радикальною оптимізацією бюджету. Мільярдер пропрацював там сто двадцять дев'ять днів.
Um, my time as a special government employee necessarily had to end.
За цей час в овальному кабінеті за зачиненими дверима він постійно сварився з іншими топ-посадовцями, як от з держсекретарем Марко Рубіо.
It was a limited time.
Той критикував його нерозбірливі звільнення і скорочення роботи ю ес ей ді, організації, що займалися гуманітарними фінансуваннями по всьому світу, зокрема і в Україні. Окрім того, медіа писали, що упродовж своєї роботи Маск регулярно вживав наркотики.
We can't lose that, guys, because we have the right to make grants. We're not gonna make any grants like get to the bottom of the problem. They've acted very well. And there are other institutions, too, that are acting, but Harvard's trying to
Вже наприкінці травня мільярдер пішов у відставку. Надто давалася взнаки критична ситуація довкола компанії «Тесла». Критики Маска влаштовували протести поблизу заводів з виробництва електрокарів і палили їх на стоянках. Попри усі скандали, бізнесмена проводжали з урочистостями і навіть вручили йому золотий ключ.
special people, and I thought I'd, I'd give it to Elon on, as a presentation from our country.
Та щойно двері Білого дому за Маском зачинилися, той накинувся на
Thank you, Elon.
Uh, the president, and I look forward to you know time speaking.
Трампа з критикою його бюджетного проєкту. Мовляв, він утворить дефіцит у держскарбниці у шістсот мільярдів доларів.
Цей величезний, обурливий законопроект про державні витрати, напханий розпилом бюджету, огидне збочення. Ганьба тим, хто проголосував за нього. Ви знаєте, що вчинили неправильно. Ви це знаєте.
Докори колишнього соратника Трампа розлютили.
I'm gonna stop him. We catch anybody doing it because they're harming a great American company.
У своїй соцмережі Truth Social президент США заявив, що Маск збожеволів, бо той не дозволив протягнути проєкт, за яким надавалися додаткові пільги на електромобілі.
You know, I've stuck up for the N F S. I think Elon is a fantastic guy. And I'll tell you, it could, yeah, but, oh, and he's a great guy, high I Q.
І що нібито з посади він попросив його піти, бо той вже був на межі.
We are we are moving fast, so we will make mistakes, but we'll also fix the mistakes.
Трамп вдається до радикальних кроків, пригрозив зупинити федеральне фінансування космічних програм SpaceX.
Ілон змінився, і я можу це зрозуміти.
He knew every aspect of this bill. He knew it better than almost anybody.
Але він знав усі аспекти законопроекту і ніколи не мав заперечень, аж поки не пішов.
And he never had a problem until right after he left. And if you saw the statements he made about me, which I'm sure you can get very easily, it's very fresh on tape.
І скажу вам, він не перший. Люди йдуть із моєї адміністрації, люблять нас, а потім починають сильно сумувати.
Uh, he said the most beautiful things about me. And he hasn't said bad about me personally, but I'm sure regrets.
Дехто це приймає, а дехто стає ворожим.
Для Маска такі закиди стали мов ударом ножа у спину. Мільярдер закликав до імпічменту Трампа, звинуватив політика у зв'язках із сексуальним злочинцем Джефрі Епштейном і нагадав, завдяки кому він узагалі сів у президентське крісло.
Без мене Трамп би програв вибори. Демократи контролювали б Палату представників, а республіканці мали б п'ятдесят один сорок дев'ять місць у Сенаті. Така невдячність.
Після перепалки Трампа і Маска акції Тесла впали на чотирнадцять відсотків. Це найбільше падіння протягом дня за три місяці. Окрім того, на фоні образи Маск прийняв рішення негайно вивести з експлуатації усі космічні апарати Dragon від SpaceX, одного з найуспішніших проєктів США, який поклав край залежності від російських ракет, і завдяки якому на Міжнародну космічну станцію тепер доправляють астронавтів та корисні вантажі. Такий крок може вплинути на скорочення місій на Ем Ка Ес, затримки контрактів із НАСА і, як наслідок, ослаблення позицій США в космосі. Видання «Політіко» пише, низка працівників Білого дому добре розуміє наслідки цього конфлікту і чимдуж намагається помирити Трампа з Маском. Для низки ж експертів сварка двох найвпливовіших людей Америки не стала несподіванкою. Вашингтон занадто малий, кажуть аналітики, для двох шерифів із величезним его і нездатністю до компромісів. Оксана Ткаченко, Т С Н один плюс один.
На цю мить це уся інформація. Сьогодні мої колеги у марафоні «Єдині новини» продовжать відслідковувати наслідки російських ударів по наших містах. Вас прошу триматися, не здаватися і вірити в перемогу, бо за нами правда.